Привіт! Думаю, ти вже знаєш, що у Монобанку є така фішка, як костюми котів. Переглянути свої костюми ти можеш, зайшовши в Монобанк та свайпнувши вправо. Цю фішку додали нещодавно, і костюми тут видаються за різні завдання здебільшого, і здебільшого вони є пасивними. Тобто ти там 12 місяців користуєшся Монобанком, там поповнення рахунку від 25 тисяч гривень, ну це якщо жорстке щось. А здебільшого це досить легкі завдання, і я впевнений, що в тебе там буде пару костюмів. Так ось, до чого я веду? А веду я до потенційної можливості продавати ці костюми у вигляді NFT в ближчому майбутньому. Чому я так вирішив? Ну, нещодавно на українському твіттері почали з'являтися твіти, автори яких пропонують Монобанку зробити свої костюми котів у форматі NFT. Чому це неймовірно вигідно самому Монобанку, думаю, пояснювати не варто, однак я постараюся. Банально, люди охоче будуть їх получати. А виконуючи завдання, вони роблять як мінімум користь Монобанку, як максимум користь Збройним силам України, оскільки досить багато таких костюмів здобуваються якраз за донати на ЗСУ. Звичайно, що це не 100% інформація, але якщо посудити з логіки, це більш чим ймовірно. Україна одна з найбільш крипторозвинених країн у плані кількості людей, які використовують криптовалюту. Ми на третьому місці в світі. І це я ще мовчу про те, що займатися криптовалютою в Україні найбільш вигідно, оскільки тут нема так багато регуляцій та лімітів, які наявні в інших країнах світу. І навіть якщо вам здається це скептично, ви можете інвестувати буквально 10 гривень у таку галузь. Зараз у Монобанку проходить день святкування 6 років у самому банку. І за донат на ЗСУ, який ви можете виконати через саму програму Монобанку, вам видається костюм римського імператора. Донат може бути любим, буквально 10 гривень. Тому можете використовувати цю можливість для можливого інвестування у NFT. Звичайно, йти зараз і виконувати всі завдання у Монобанку на всі костюми і паттерни котів не варто, оскільки, ще раз повторюсь, це не 100% інформація. Це просто інформація, яка може виникнути, судячи логічним мисленням, що може зробити Монобанк у галузі костюмів котів. Оскільки зараз, ну, це просто косметична прикраса, яку можна поставити на аватарку і нею милуватися. Тому це, мабуть, все, про що я хотів поговорити в цьому відео. Воно вийшло здебільшого коротким, в принципі, похуй, так як це відео не набере більше 10 переглядів точно. Ось. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, щоб цей канал розвинути. Я буду неймовірно, сука, тобі вдячний, тому що на ньому зараз 0 підписників. Ну а всім бажаю вдачі і до нових зустрічей у нових відео.